Так, всім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі «Те, що люблю». Мене звати Надія. А, треба повертатися. <laughs> Довго мене не було, так що я вас всіх вітаю з Новим роком, вас всіх вітаю. Ну, спочатку ми святкували, в принципі, різдвяні свята, ще, ще в принципі, свята, як то кажуть, продовжуються. Ну, чим продовжуються, бо м- вже ніби було і Різдво, вже було Василя, вже було Водохреща, але е, священник у нас якраз от вчора, передвчора в нас ходив, і ще вчора ходив по, по хатах, і ще завтра буде ходити, ще післязавтра. Тобто до стрітення то, то ще ніби е, такі різдвяні свята, як то кажуть, і, і, і ще кажуть, Христос рождається. Так що то ще свята продовжуються, так що я вас всіх вітаю з тими святами, з Новим роком. І, і, всі, і надіюся, що цей рік вже в нас буде таки переможний. Якнайшвидше тієї перемоги вже всі бажаємо, ну, але, але бачимо, що і, і важко там хлопцям. І... Ну, але чим можемо, тим, чим хто може, тим допомагає. Так? Хто донатить, хто готує їсти, відправляють на фронт, хто, хто в кого який фронт, хто навіть молиться, і це так само дуже велика поміч. Тому що навіть солдати кажуть, що ми відчуваємо ту молитву, котру відчуваємо, що нас хтось оберігає. Так що допомагаємо, чим хто може. А ми тримаємо свій, крім цього, культурний фронт, тому що це також наше, наш спадок, ми повинні його передавати далі в поколіннях, продовжувати, відтворювати таким чином. Так, що хочу сказати, довго мене не було, бо я ж кажу, то були свята, то були передсвяткові такі всякі клопоти, то ми трошки, до, ну так трошки, що на один день ми їздили до мами, то так ввечері тільки пізно. Потім я ще ходили колядувати тут в нас з, по, по, по всіх наших мешканцях, тішилися всі з колядою. Потім я захворіла довший час, трохи, трохи себе погано почувала. <clears throat> Насмарк дуже був і температура. Так, ну насмарк вже ніби і пройшов, але все одно ще є такі залишки якісь е- того насмарку, що воно все одно не, не відійшло так, як має бути. Ну, але помало-помало. Але багато в нас тут зараз хворіють, то є такі одразу, що, що капалися, якось Богу дякувати, обійшлося мені без капання. В принципі, я вдома і, і без антибіотиків, а є такі, що з антибіотиками. Є тут одна така сусідка, що ще досі хворіє, досі хворіє, вона, хоча вона захворіла швидше, як я, і, і, ще, і ще не відійшла. Ну, але тут таке. Так, продовжуємо. Після нашої поїздки в Городенку ми так всі гарно надихнулися городенківською сорочкою святковою.
воками, як вони кажуть. Так, і почали вишивати. Так, в мене вже є дві уставки готові. Це уставка догори дригом, скажімо так. Так вона би мала бути. Так, три рядочки, два рядочки і один, і тоді буде рукав. Тут має бути ще один рядочок тих вок. Так, одну уставку вже в мене є готова. Чекайте, десь ще є друга. О, і друга вже є готова. Я просто всю, всю не розпаку, не розкриваю, бо воно на великому куску і мені незручно. Так, чекайте, бо весь мій декор злітає. Так, вишивала я тут чорними нитками, звичайними чорними дівчата вишивають. Бродер Special, так, чорними. Я взяла в звичайні Д М Ц чорні в дві ниточки, вишивала, тому що в мене дуже тут дрібненька тканина, в принципі, і я думаю, що мені буде достатньо. Тим більше, що потім буде зашиватися червоним ланцюжок, то його майже того чорного не буде видно, там десь не десь. Так, отакі от ока. Так, в мене вже дві уставки є готові. Ну і я їх так посилено шила, все решту відклала і шила тільки це, вишивала, вірніше, тільки це. Ну і ви знаєте, що вже мені той чорний колір трохи був набрид, то я трошки вже переключилася. Переключилася на що я почала ще в минулому році, але вже цього року, певно, завершила отаку сову. Сову, так, це від Чарівної країни, набір F L X нуль п'ятнадцять. От. Ну, якщо подивитися на прев'ю, вона на прев'ю така трошки блідіша, а насправді такі яскравіші трошки ниточки. Так? З бісером, звичайно, ну, на пластику. Така от совуня, що тільки я її ем, ще не приклеїла спинку. Ну, як завжди, в Чарівної країни ще позалишалися ниточки, так? От, бісер залишився, один, другий, і от ниточки ще також позалишалися. Зараз просто незручно, що вони вже не пишуть номера ниточок, бо, ну, кажуть, що, що дуже часто копіюють схеми і викладають десь там в Pinterest, ще десь там, що вони не хочуть цього, але та, якщо хтось хоче скопіювати схему, то і так скопіює. Так що то таке. Ну, ниточки, я ж кажу, залишилися. Тут що, чотирнадцятий каунт тої пластикової е, пластику, так, розмір шість з половиною на вісім з половиною сантиметрів, в хрестиках тридцять п'ять на сорок шість. Так, скільки кількість, кількість ниток, що там кількість ниток? Зараз я гляну на цьому.
Схеми немає тут десь, десь схема в іншому, в іншому, в іншому, що п'ятнадцять кольорів ниток. Так, п'ятнадцять кольорів ниток. Ну, тут не п'ятнадцять, тут, напевне, чотирнадцять, один йде, ні, менше, тринадцять. Бо оцей, наприклад, от десятий йде бленд, це оцих два, бачите, і от тут бленд, вони вже тепер так пришива, роблять. І оцей п'ятий також це бленд четвертого і шостого. Так, то тринадцять кольорів всіх, ну а два бленди. Так, вишивалося в хрестиком в дві ниточки, і що там, бекстіч був в дві ниточки і в одну ниточку. Так як я пригадую по, по тому. Так, це, о, перепрошую, що трошки все, не шелеш, не шелепочу. Так, це отака от совуня, сова, сова, мудра сова. Вона в мене мудра сова, чомусь так. В шарфику за, закручена, за, гріється, так? Так, мудра сова. І що я вам ще хочу показати, що в мене така Люба нас підсадила, мене підсадила. І на бісер я, я сплела такі силянки. Силянки, зараз покажу вам, які силянки. Отака от силяночка, бачите? Така силянка. Це якийсь такий колір, навіть не можу сказати колір бісеру. О, отакий вам видно, бачите? Це один колір, це якийсь такий він бензиновий, кажуть на нього, чи як він там, якийсь такий. Це один колір, той такий темно-синій, він не темно-синій, ні, ні зелений, якийсь такий він, і, і золотистий. Золотисті ніби такі серединки, а, а той а, темно-синій а, такий, він так переливається. Там є синій, ніби зелений, фіолетовий, якийсь такий, ну більше до синього він подібний. Так, і такі от прив'язала просто зі стрічки такі а, ці зав'язочки. Так, такі зав'язочки. Так, совуню в бік, щоб ще вона бачила все. Так, далі. Далі я почала, так само, почала, мені сподобалося. А, щось мені так припало до душі, почала отаку от силянку. Бачите, це вже зелений, йде такий колір. Зелений з золотистими такими так само серединочками. Отакий от. Але, але мені не вистачило на неї бісеру. Тут пішло п'ятдесят грам бісеру цього зеленого. І я ще навіть мала вдома трошечки такого, і ще його використала, і ще мені його бракнуло. Тобто ще треба докупити. Я докуплю і вже, і вже закінчу. Ну, ще трошки його, бачите, ще, ще бракує трішки. Та ніби чуть довше, так як я дивлюся, ну, закоротка. Закоротка, але та така вже більша. Мається на увазі ширша така, більш, більша така, Велика така силянка. Так? І потім ще побачила, ті всі силянки, то я знаходила в Ютубі в дівчат майстер-класи і по них плела. Так, і ще я так само знайшла таку от силяночку червону і таку само таку зробила червоненьку силяночку. Бачите таку? Така вона теж, така, також цікава. Але просто тут один колір. Червоний тільки колір і все. Більше тут ніякого кольору немає, тільки один колір червоний. Так. Тут у нас такими вже зубчиками ніби, з такими. Але так само, що навіть не пришиті ні стрічки, ні, ні нічого, просто така силянка. Так, отакі от в мене трошки переключилася з вишиття, переключилася на, на щось інше, на бісер. Так, на бісероплетіння, як казала Таня. Бісер, е, вишиття відклали, почали бісероплеті, бісером займатися. Ну, все одно, бісер, трохи бісер, трохи вишиття. Так? То такі ще в мене, е, ну, тобто, той місяць, що мене не було, то, певно, більше вже як місяць, що мене не було на каналі, я, як той казав, байдики не била. Все одно щось робила, трохи, трохи святкувала, в свята я нічого не робила, бо я вже казала кілька разів, що я в неділю не плету, не вишиваю, хіба там конче щось, в неділю я вишивала, коли я вишивала до церкви, треба було швидко закінчити, я вже не встигала, то я вишивала в неділю. Хоча я священника питалася, то він казав, що в неділю можете вишивати, тільки якщо це не на продаж. Тобто це, якщо ваше хобі, то ви це можете робити. Звичайно, спочатку піти на літургію, а потім вишивати. Ну, в неділю я стараюсь не вишивати, так? Це вже, я ж кажу, хіба таке якийсь, що, що конче терміново треба щось там закінчити, то, ну, я ж кажу, до церкви, то я вишивала в неділю. А так, то я не вишиваю в неділю. Так, такі у нас сьогодні сніжок далі у нас політує. Тішимося, тішимося, бо у нас сніжок, бо нема болота, але уявляємо, що там тим хлопцям. Але може як сніг, то може трохи їм теж ліпше, не менше болота тим хлопцям на, на сході, мається на увазі, на війні. Так, отакі от. Ну, і, і такі були в нас, скажімо так, прикраси з бісеру колись давно. Я навіть пам'ятаю, але це, напевно, плелось на станку, тому що мені ще я була, я не знаю, в якому це класі була. Ну, я їздила на канікули до бабусі завжди, до бабці своєї, так?
І дідо мені зробив такий станочок. Ну, тепер то вони вже є готові, а колись що? Брали три дошки, одну центральну, ну, довгу таку, а дві такі поперечки, і тоді набивалися до них близенько цвяшки, і на ті цвяшки нав'язувалися нитки. Так, то він мені пока... ну, він показав, як, і бабця мені показувала, як роблять з бісеру ті такі прикраси. То я пам'ятаю, що в нього був з бісеру, була з бісеру краватка зроблена така, так? Був з бісеру комір до сорочки зроблений, і навіть ремінець був з бісеру також зроблений. Оце я пам'ятаю. Ще навіть я щось почала підпорювати, то потім від бабці отримала за то. Бо мені хотілося того бісеру, щоб, щоб собі щось робити. А тоді бісеру в той час бісеру не було. І вона мені розказувала, що це ще було за Польщі, як вона каже, за Польщі. Ті, той бісер то в них був, ну, вони купували, і то навіть вона казала не бісер, а пацьорки. От так, так називала. Ну, зараз вертаються ті всі. Звичайно, колись так само силянки робили. Ну, я от кажу, в нас, я не пам'ятаю, а от ті такі, що плели на станку, то е, такі, такі були вироби. Ну, в, в, в бабці щось я не, не пам'ятаю таких от з бісеру, нічого, а от в, в діда лишилися такі. Але де вони зараз, то я навіть не знаю. Десь треба їхати до, до мами, і там в мами, може, десь воно ще є. Я не знаю, де воно. Навіть щось ніколи не спиталася мами, де. Ще поки бабця була, то вона знала, де воно точно, бо, бо вона ж його тримала. А де воно зараз, то, то не знаю. Так що отакі от. Отакі от з бісеру я почала робити силянки. Подобається. Ну, в принципі, так само певна своя медитація, певний, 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 щось таке можна також робити, ну, але, але це займає час і все треба робити. Так, ну і що? Поки ще зима, то що ви думаєте, що я почала вишивати? Ну, як ви думаєте, що я могла почати вишивати? Певно, іграшки на ялинку. Мені ще мало. У мене вже вся ялинка в іграшках. Ну, але ж мені ще мало, мені ще щось хочеться вишивати. Так? То я почала, то я почала, почала отакі от іграшки. Якщо ви пригадуєте, це від Dimensions, ось я на телефоні покажу, отакі от вони всі шість мали би бути, так? То я їх почала вишивати. Так, почала вишивати на тканині з люрексом. Чого? Для того, щоб не вишивати, от, отут мали би бути зашити білим. А я його не хочу. Ну і що? Тут зараз люрексу не видно при камері. При... Ну, чекайте, якщо я візьму світло, може, так видно. Ввечері тут так класно світиться, так гарно, гарно, гарно видно. Та де? Щось не видно того люрексу, так.
Ні, камера зовсім не передає. Ну, отако. О, отако щось трошки передає. Люрекс. І то тут внизу. Ну, тобто не хочу просто зашивати білим, а хочу лишити тим люрексом, щоб воно виблискувало, так? Я вже почала вишивати їх всіх і... І вже вишила двадцять відсотків. Але це я почала вишивати вже цього тижня. Бо я ще ту городенківську завершила минулого тижня, і вже так щось мені тяжко було, той чорний колір, і я, мені треба було переключитися на щось, то, бо я так вишивала трохи городенківську, трохи робила з бісеру, то все одно ніби трошки переключалася, але все одно вже щось. А нитки тільки от замовила, вже, в принципі, посилка, по-моєму, виїхала. Я вже дивилася, то вже виїхала. Ті червоні і червоні, жовті і зелені ми замовили на всіх трьох, на Любу і на Таню, так? А сьогодні я ще нитки шукала до тих сніжинок і знайшла, що я маю е- зелені і червоні, я маю вдома шістнадцятку. Так що я думаю, що мені такі ще кручені, ті такі колишні шістнадцятку, бо маю дванадцятку, то вона товстіша. І маю шістнадцятку. То я так думаю, що мені шістнадцяткою, шістнадцяткою тої, що я маю, то мені вистачить. А зелених і жовтих, а, а дівчата вже собі, дівчата поділяться тим, що ми замовили. Ну, я подивлюся ще на ті нитки, а ні, то будемо ділити на трьох. Будемо бачити, як там. Ще не, не буду нічого наперед загадувати. Ну, щось я таке, в мене така ідея вже виникла, що можна ж, цей раз є вдома, то чого їх? Скільки будуть лежати? Вони ще, ще лежать, не знаю, певно, років сорок точно, або п'ятдесят. То скільки будуть лежати, то треба їх використати, так. Так, то отакий от в мене такі от блискітки. Ну, я ж кажу, щось, щось мені так захотілося, що, що не буду зашивати, так? Це що? Це я оцю почала вишивати, оцю от, е, так, пуансетію. Так, це просто ще пуста, це ще шоста дошивається, цей один колір вишитий. Так, і там ще є от дві. Так, це також ще пуста, а ця почала вишивати оцей, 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 оцей. Хто каже амариліс, хто каже гіпеаструм, може, там вони є різновиди, то отакі от. Так, фокусуйся. Так, то я так, трошки того, трошки того. Почала вишивати блакитним, спочатку зробила ту розмітку, ніби таку, а тепер потрошки зашиваю ці, ці квіточки. Ну, залежно, там не тільки квіточка, там в одному квіт, одна квіточка, от, ну, пуансетія, так, гіпеаструм, тоді шишечки є, тоді ще є, ем, тоді ще є кардинал, так, тоді дзвіночки і фрукти.
Чого фрукти? Сливи тим більше, якесь яблуко і банани, чи що це там таке? Не знаю, чи воно зараз фокусується настільки. Добре. Ну, щось таке. Ну, то таке, неважно. І тут ще має бути бісер, то ще прошиється бісер, і тоді воно буде таке, таке класне. Ну, щось, щось мені так захотілося. В принципі, можна і зашивати білим і взяти ту, ті біленькі Д М Ц, що вони йдуть з люрексовою ниткою одразу. Але якщо є тканина люрексова, то для чого одразу, для чого ще брати нитку білу і зашивати? Воно так само буде класно виглядати. Ну, щось мені так здається. Трохи просто хочу зекономити собі час. <laughs> Час і, і, і роботи менше. Бо тут білого кольору досить так багато. Зараз я подивлюсь. Ну, всього шістнадцять тисяч, е, так, дев'ять тисяч хрестиків, дев'ять тисяч сімсот. І білим кольором, білим кольором шість тисяч. Тобто дві третіх. Так, все решту інші кольори. Так, дев'ять тисяч хрестиків, сім тисяч е, півхреста. Ну, то я якраз його вон за, за, ну, шию багато так. Я, я вже спочатку шила голубим, потім почала вже брати другий отой колір голубий, бо тут там йде, що там, тридцять три двадцять п'ять, і тоді вже взяла отой триста сорок чи триста сорок, ще не пам'ятаю, який там, бачите, тут є, видно, що два кольори. Так, ну і зелений в одну ниточку, листочки, чогось так в одну. Не знаю, можна, можна було, в принципі, і в дві, щоб воно не так світилося, ну, але, можливо, так і передбачено, що має бути в одну. Так. І то я вже тепер так шию ниточку кольоровою, ниточку блакитною, ниточку кольоровою, ниточку блакитною, щоб мені не було так, а, так сумно, так скучно, так <laughs> не набридало одне і то саме. Так, зараз хочу подивитися, що тут. Ага, тут от в квіточці має бути, в, в пуансеті ще має бути всередині жовтенький бісер, бачу, і, і біленький бісер десь там кругом, і тут ще багато бекстічу. Бекстічу так само йде багато, бо кожна квіточка обшивається. Ну, кожний там елемент, і квіточки, і ті сніжиночки всередині, то воно надасть трошки такого фактурності, такої випуклості, я так думаю, і буде тоді класно. Ну, такі захотілося мені ще сніжинки на ялинку. Ну, от я ж кажу, мало мені іграшок, вже вся ігра, вся ялинка в іграшках. Ну, ще ж таких немає. Ще такі треба вишити. Так що... Так, ялинку ще не розбирали, я вже казала до Маркіяна, вже священник походив свяченою водою, вже покропив, вже можна розбирати. Ні, ще хай стоїть. Ну, аж доки буде стояти? До весни. Я кажу, ні, дитино, до весни то вже закруто. Давай вже хоча б <laughs> до стрітення, стрітення другого лютого, по-моєму, тепер цього року. Так, то вже якось ще, ще два тижні. Так?
І вже, і вже на тому буде кінець, і вже будемо ялинку розбирати. Вже як буду розбирати ялинку, то тоді вже вам покажу всі свої іграшки, ще решту, подивитися всі разом їх. Ну, як разом? Не зовсім їх разом можна подивитися всіх, бо вони всі не влізуться, ну, але якимось чином, якимись такими шматками можна буде подивитися. Так. Ну, отаке от я навіть не знаю, що вам ще розказувати. Ж кажу, ще що, прийдуть нитки, буду братися далі до Городенківської. Ну, я думаю, що буду трошки Городенківську, трошки ще моя борщівська лежить і ще скатертина лежить. Такі, що великі проекти, так? Маленькі проекти, то воно якось швиденько взяв, і воно швиденько бац-бац-бац, і вже, і вже вишилося. А, а ті великі проекти щось, щось тягнуться. І ще маю мілхілівські ті інструменти. Інструменти маю мілхілівські. Чекайте, бо я собі згадую, що я вчора шукала, на, шукала заготівки на них, і я знайшла. Ой, дятел прилетів до нас. І я знайшла, але п'ять, а в мене є шість. А шоста? Яка? А що мені так... А може, а може не п'ять, може я не звернула уваги? Ну, коротше, я ще не замовляю, бо я написала, що замовляти буду наступного місяця, бо свій ліміт цього місяця я вже вибрала. <laughs> По замовленнях, так? Е, так, от такі от, такі, що в мене всякі лежать там процеси. Ну, але тут треба все одно потрошки вишивати. Ну, я думаю, що я Городенківську сяду та й почну шити, вже тільки ниточки прийдуть, то воно піде швидше. Відповідно, бо вже буде, не буде така чорна, буде вже щось інший, інший ще колір додається. Помалу та й, та й вишиється. Так, потрошки. Все зразу все одно не годен шити. А там ще трошки вже буде весна, вже, вже хочеться той, вже ще й, ще й зима, як той казав, не, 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 це, не набулася. Бо трохи було болото, трохи було слякотно, але якось зараз вже сніжок, то трошки воно. Але що вже завтра, по-моєму, має бути тепло, вже далі має бути болото. Але ще трошки буде весна і вже почнуться знову. То на городі щось треба робити, то в квітках, то ще щось. То вже вишиття буде менше. Ну, але що має бути, то буде. Головне, щоб було тихо і було спокійно. Вчора далі вон була тривога, але якось, якось Богу дякувати нас не зачіпало, хоча чути були. Кажуть, що чули, що щось бахкало. Я не чула. Ті, що, може, були на дворі, то ті чули. Бо всередині не чути було. Так.
Ну, отакі от мої просування. То я вже зараз відразу, напевно, і випущу те відео, щоб не, не тягнути з ним. І далі вже буду потрошки, потрошки, може, якось буду пробувати знов частіше знімати, вертатися до попередніх форматів. Ну, я буду бачити, як мені буде виходити, буду старатися, звичайно. Але ж кажу, то я вже пропала так, то досить надовго. Так, ну що, на цьому буду завершувати. Всім па-па, до зустрічі і зустрінемось в наступному відео. Пишіть, пишіть, коментуйте. Тішуся вашим коментарям. Так, я ще одній людині обіцяла схему і так ще не відправила, то я пам'ятаю, але треба мені добратися до, до комп'ютера і пошукати її, і якось їй відправити ту схему. Вона мені написала під відео, і я так ще, ще не відписала їй. Е- ну, такі от в мене справи. Поки що. Всім па-па, до зустрічі!